Де ви? Прошу.
Доброго вечора. У мене питання до пані Ірини Фаріон. Я абсолютно погоджуюсь з більшістю ваших тверджень, але вчора в ефірі «Львівської хвилі» ви сказали, що а, ці вибори – це вибори ідеологій. Ідеологи, вони як поети, у них обидві руки ліві. Хто буде прибирати вулиці взимку, хто буде а, лагодити каналізацію і так далі, якщо прийдуть ідеологи?
Дякую за запитання. Шановний пане, наше з вами життя неможливо сегментувати на окремі царини, скажімо, політичну, господарську, культурну, ідеологічну. Наше з вами життя – це все сукупно, разом і зараз у цю хвилину. Уявіть собі усі ці сфери життя у вигляді тортику. Цей тортик має один шар, другий, третій і четвертий. І тільки дитинка, коли вона дуже маленька, починає ті шари тортику відшпиляти один, другий і третій. Ми з віком починаємо це їсти автоматично. Тому, коли я говорила вчора на радіо «Львівська хвиля» про те, що це вибори ідеології, я мала на увазі передусім систему цінностей і систему пріоритетів. Скажіть, будь ласка, батько в родині має дбати лише про те, скільки грошей він має принести до хати? Чи батько в родині автоматично має дбати про те, як він буде виховувати дитину, які цінності він буде дитині пропонувати? Ось вам і є синтез ідеального і матеріального.
Але люди кажуть, що одною ідеологією ситий не будеш.
Зрештою, ми з вами... Зрештою, ми з вами також є тим синтезом ідеального і матеріального, бо якщо ми не були би носіями ідеального, ми би зараз з вами не роздумували серйозно над проблемом, над проблемою влади в Україні. Тому що сьогодні я можу констатувати, що в нас відсутня влада. В нас насправді в Україні є колоніальна адміністрація, керована і суцільною державою.
Власне, проблема і питання. Партія регіонів Янукович йшли на вибори президента, демонструючи себе як команда реформаторів, спеціалістів, економістів. І говорили, не зачіпайте гуманітарні питання, вони розколюють державу. Прийшовши в парламент, перше, чим вони почали займатися і до президентства, вони почали заперечувати, що Голодомор – це геноцид. Вони почали знищувати українську історію. На другий тиждень вони хочуть знищити фактично статус української мови. І от, власне, імітування економічних, соціальних реформ – це все, що вони зробили в економіці. Оце є, називається обман виборців, і це найбільш небезпечне, що буває на будь-яких виборах, коли людям обіцяють одне, приходячи до влади, роблять зовсім протилежне.
Ну, дозвольте, я все ж таки нагадаю, про що я казав.
Я перепрошую, але я...
Я казав, що ми виправили помилки вашого уряду, і ми все зробимо для того, щоб виконати всі наші обіцянки, і вони виконуються.
Ви свої обіцянки виконуєте.
Я жодним чином не сказав, що ми нічого не можемо зробити.
Про що ви говорите? Ну про що ви говорите?
Це, по-перше, безумовно, безумовно піднімається, піднімається, і ви це знаєте.
Пенсія піднята, заробітні плати підняті, газ зменшена ціна. Та про що ви говорите? Подивіться на платіжки, якщо ви їх не бачите і вони до вас не
І я вам
А
приходять додому.
нагадаю, що в сфері народної освіти представник пані Фаріон на двадцять...
вони, їм не важить, яка платіжка, що там написано. Вони нагребли стільки, що їм байдуже, скільки написано в платіжці. Вони гроші не рахують.
Ви спитайте пустих людей.
Вони гребуть їх.
Так.
Прошу ваше питання.
Шановна, я хочу заб...
Прошу, секунду, у вас ще буде можливість.
Добре.
Дякую, прошу.
Доброго вечора. Мене звати Любомир, я є правозахисник. Хотів би, по-перше, висловити свою повагу пані Ірині Фаріон. Хотів би задати питання таке, от, напевно, що до пана Андрія Парубія, стосовно так званих тушок. Оскільки ви розумієте, що головною проблемою в нас були якраз тушки, яких найбільше було в вашій політичній силі. Так само в БЮТі. Скажіть, будь ласка, своє ставлення до даної проблеми. Чи провели ви внутрішньопартійну люстрацію, до якої вас стільки закликала «Свобода»? Відповісти, будь ласка, на це питання.
Питають, питають вас, питають вас про тушки.
Власне,
Коаліцію, ті депутати, їх називають тушками.
я хотів би сказати, що сьогодні питання політичної корупції, в принципі, є дуже болюче для нашої держави. Воно стосується і Верховної Ради, і місцевих рад, і районних рад. І, на жаль, сьогодні дуже часто є свідчення, коли людей або грубо перекуповують, або залякують, і найчастіше тому піддаються представники бізнесу.
Вам пропонували гроші, щоб перейти в коаліцію?
Це не було так прямо, щоб я міг це озвучити. Але, звичайно, це були натяки, і вони, очевидно, звучали до більшості членів парламенту. І, власне, оця хвороба, яка сьогодні поширилась українською політикою, одна з найбільш небезпечних. Свого часу, я нагадаю, Віктор Ющенко розпустив парламент, власне, за політичну корупцію. І, здавалося, після цього це явище зникне. Але з приходом Януковича у нас корупція появилась не тільки в сфері економіки чи в сфері правоохоронній, вона появилась і в політиці.
Коаліцію. Вони добровільно приходять.
Безумовно.
Ви гроші не
Та про що ви говорите?
Дозвольте, дозвольте, я
пропонуєте.
Про що ви говорите?
прокоментую те, що я тут почула.
Секунду, зараз.
Дозвольте, я прокоментую.
Пані Ірино, прошу.
Андрій сказав, що резерв вичерпано, але знаєте, Мавр Андрію зробив свою справу. Завдяки тим тушкам, а, а ви і БЮТ перетворилися в резервуар творення тушок. Завдяки тушкам ви утворили уряд на чолі із Азаровим. І якщо би не ваша підтримка і не підтримка БЮТу, ми би не мали на чолі уряду цієї одіозної особи, яка не тільки українською мовою не вміє говорити, але абсолютно не дає ради з українською економікою. Це по-перше. По-друге, якщо би не наші українці, їх було шістнадцять, і якщо би не дев'ять бютівець, бютівців, ми відправили би у відставку Табачника, цього одіозного міністра. Але Табачника тридцятого березня Табачника не було відправлено у відставку не тому, що існує дивна коаліція з дивною, абсурдною назвою «Стабільність і реформи», де одне слово заперечує інше, бо стабільність – це не розвиток, а реформи – це розвиток. Так? І якщо їх є всього-навсього двісті двадцять, ви підсилили їх, ви зробили уже найстрашніші речі. Отже, ви автоматично несете відповідальність за той економічний крах, в якому опинилася країна, за політичну абсолютну кризу і за гуманітарну катастрофу.
Зачекайте, зачекайте. А ви несете відповідальність? Ви так само опозиція. Чому зараз ви ще більше поглиблюєте розкол в опозиції зараз?
Пане Андрій, якщо можна, я відповім, бо...
Ми поглиблюємо розкол в опозиції?
Ну ви зараз звинувачуєте своїх партнерів по опозиції.
Пане Андрій,
Вибачте, будь ласка, партнери для нас усі, крім партії регіонів, тому що це вороги. А це для мене опозиція.
Але ви зараз ними сперечаєтеся.
Це опозиція, а це ворог.
Пане Андрій, до мене що? До мене йшла мова. Мені справді прикро і шкода, що сьогодні в студії,
Але це правда, те, що я сказала.
що сьогодні,
Подобається вам ця правда чи ні?
Але правда в тому, що одні ви лише, ви не подолаєте владу, ви не прийдете, якщо ви не помиритесь між
Це правда.
з вашого дозволу,
собою.
А ми не сварилися, даруйте.
я... Та, пане Андрій, я скажу.
А що ви зараз робите?
Я кажу правду, все. А правда завжди гірка, Андрію, на жаль.
Це правда для вас, дякую.
На жаль.
Пане Андрій, дуже прикро мені і шкода, що сьогодні, перед тими викликами, які стоїть держава, ми демонструємо давню хворобу українців – отаманщину, звинувачення, яка завжди існувала.
Це ваша хвороба, це не моя хвороба.
Дуже, дуже буде боляче, коли перед виборами на зустрічах ми замість того, щоб вийти і сказати жодного голосу партії регіонів, коли ми будемо говорити тільки про ті виклики, які стоять, будемо боротися одні з одними.
Це ваша хвороба.
Це буде найгірша послуга для українського табору. Я думаю, мене підтримують аудиторія.
Дякую. До полах ви готові взяти участь?
Однозначно.
Так,
Прошу ви.
Однозначно.
е, так, звичайно, що ми готові взяти участь в екзитполах, але я хочу закінчити думку Андрія. Чого ж ви голосували у Верховній Раді за цей закон?
Ми не голосували цей закон, пані Ірина.
Але тушки ваші стопудово за цей закон голосували.
Ми не голосували цей закон, пані Ірина.
Отже, а тепер я, а тепер я хочу відповісти на це дуже глибоке запитання. Дуже вам дякую за це запитання. Отже, ви перевели його в дуже серйозну площину, площину якості української людини. Ми говоримо про якість товару, але людина до такої міри здеградувала, що перетворилася в тушки. І, і це до того на всіх рівнях відбувається, не тільки на рівні політичному. Тому, на мою думку, мер – це передусім має бути людина культова. Що означає культова людина? Людина, яка на певних теренах володіє харизмою. Тобто цю людину шанують як таку, що демонструє передусім всюди людську гідність і національну гідність. Це перше. Друге, це має бути людина, ви слушно зауважили, яка обов'язково володіє належними менеджерськими рисами.
Ви таку людину знаєте?
Для чого менеджер?
Ви таку людину знаєте?
Так, так, ми таку висунемо.
Хто це? Хто це?
Зачекайте, за три дні ми це оголосимо. Така людина володіє менеджерськими рисами.
Тобто ви ще не визначились?
Що це означає? Така людина, вона не має розумітися у всіх сферах буття, тому що кожен з нас здобував освіту. І найкраща освіта – це заглиблення в те, що ти здобував, а не скакання по різних освітах. Менеджерські властивості мера мають сформувати таку спільноту навколо себе, де кожен буде вести свою профільну галузь. Тоді ми будемо мати результати.
Дякую. Визначення, хто такий мер, ми отримали. Хто це? Хто ця людина?
Буде ця людина оголошена. Вибори стартують котрого числа остаточно і безповоротно?
Я зрозумів.
двадцять восьмого.
Зараз, зараз ви не називаєте.
А сьогодні котре?
Все, ми вас почули.
шістнадцяте.
Дякую.